Усіх вітаю! Довго я не виходила на канал з таким відео, але сьогодні вже мушу, тому що 28 липня минулого року, так, 28 липня минулого року мені робили craniotomia. Тобто, можна сказати нормальною мовою, робили операцію на голові і видаляли пухлину, яка називається менінгіома. Meningioma у мене була дуже тверда. Як казав нейрохірург, в два рази твердіша, ніж кістка. І по-польську він так назвав, że bardzo twarda, можна навіть powiedzieć twarda-twarda. Вони так говорять twarda-twarda, коли дуже тверда, дуже така надзвичайна. Але невеличка частина, можна сказати, четверта частина тої пухлини була м'яка. Її забрали, дали на гістологію. Гістологія підтвердила, що пухлина є доброякісна. І ось уже я святкую 10 місяців після операції. І що я можу сказати? Чому я вирішила це відео знову зняти? Ну, тому що недавно мене запиталися, задали таке запитання, як я себе почуваю. Що я можу сказати? До тих пір, поки я не ходила на масаж, то можна сказати, що я почувала себе не дуже добре. Чому? Тому що після операції ті рубці, вони мені затискали шию, вони мені затискали ззаду м'язи. І я почувала себе так, якби мене щось сковувало, знаєте. Не могла нормально лягти. Починалися шуми в вухах, починалися шуми в голові. Відчувала, що мені затискає горло. Але після того, як я пішла на масаж, а особливо, як я пішла масаж зробити, називається лікувальний масаж. Не такий, я ходила до одного поляка в Чебіню, і він мені робив такий, називається фасціальний масаж. Ну, то після того масажа я майже нічого не відчула. Бо він був дуже легенький, дуже делікатний. А тепер я пішла до такого масажиста, який мене так вимасував, Він мені порозтягував ті всі такі заскарузлі м'язи, ті всі шви. Він так мені робив гарний масаж, що я тепер дуже добре себе почуваю, що я тих шумів в голові, в вусі майже не відчуваю. У мене ніяких спазмів нема, бо деколи були спазми в голові такі, от ні з того, ні з цього так спазмує з того боку зліва. І це, я думала, що це щось все-таки після тої операції. Мається на увазі, що якісь є наслідки, що так як всю пухлину не забрали, бо вона тверда, то все-таки щось тисне. А це виявилося не тисне, це виявилося, що просто всюди спазмовані усі м'язи, які тиснуть на нерви, які тиснуть на судини. І він мені то все повимасовував. Я пройшла буквально 4 масажі, і мені вже легше. Збираюся ще 6 масажів пройти. Я так роблю 2 рази в тиждень той масаж. І думаю, що після ще 6 то взагалі буде дуже добре. І не буду взагалі нічого відчувати. Що я вам скажу, що поправилося? Я після тої операції голову вправо могла так зігнути, а вліво то тільки отак. Отак. А тепер я, дивіться, повністю можу зігнути шию, ну, хребет шийний можу зігнути. І мене нічого не болить. А то я просто тако робила так, і мене так сильно боліло. І я думала, ну все, я більш ніколи не розігну. Все нормально. Так що після такої операції раджу масаж і такий досить аж до синяків, як то кажуть. Мій чоловік каже, що ти здуріла, пішла, тобі синяки наробили. А я і наших реабілітанток питалася, і всіх людей, які мають ну, дотичні взагалі до реабілітації, вони казали, що якщо дуже сильно заскарузлі м'язи, то синяки можуть бути. Так що все добре. Але вони швидко позникали, і вже тепер після тих масажів наступних я синяків не маю. Отак я себе відчуваю. Крім того, хто дивився мої відео, то я казала, що в мене були такі симптоми, що от з цього боку, зліва, тут зверху, так якби пекло вогнем, то цей симптом пропав, взагалі його немає. І бувало так, що я трошечки на сонці, навіть в шапці побуду, і воно починає мене тут спазмувати і пекти. То теж пропало. От я зараз іду, сонце світить і нічого такого абсолютно не відчуваю. Ну і були в мене ще такий симптом, як цвіркуни такі були. Просто цвірчало страшно. Ще після операції пару місяців теж тут цвіркуни я відчувала. А тепер все, нема, пропало. Так що ті симптоми теж пропали. Які ще симптоми? Ага, було так, що Я йду, ніби йду рівно. Але всередині відчуваю, ніби я йду, ніби як п'яна, мене хитає. То деколи, коли є переміна погоди і, напевно, якийсь трошки набряк, то цей симптом ще є. Але як я в попередніх відео вже казала, що я з нейрохірургом консультувалася, він сказав, що цей симптом може ще спостерігатися і до 2 років, як в кого. Тобто після трепанації черепа такий симптом, як отако, ніби тебе носить, ніби ти йдеш як п'яний, воно може ще довший час зберігатись. Ну, але це все поправиться. Я прекрасно можу їздити на ровері, займатися спортом. Тобто вже фактично я відновилася. Можу сказати, що навіть шов взагалі не болить. Я його не мастила нічим, оцим, тою мазю Контратубекс я не мастила. Він прекрасно загоївся, він нема такого відчуття, що тягне десь щось. Тобто все добре. Шов не турбує. Які ще симптоми в мене були? Ви знаєте, я вже навіть не пам'ятаю, але хочу сказати, що на сьогоднішній день я відчуваю себе повністю здоровою. Я не відчуваю навіть, що в мене була трепанація черепа. Тому, як мене 10 місяців після такої операції, ну, то вже про неї можна забути. Я так іду захекалася, бо тяжка сумка тяну і жарко. От, йду після роботи, дуже щаслива, тому що в понеділок, 2 дні тому, ми перейшли на поремонтоване відділення ортопедичне. Я вам скажу, то, що в нас було, то взагалі не до порівняння те, що зараз є. Бо в нас були палати, і всі палати були якось так зроблені, що ніде не було душових кабінок, туалетів, умивальників. А тепер в кожній палаті зробили. Навіть якщо от є палата, лежить 3 людини, є один туалет, душова кабінка. Раніше ті люди мусили йти в загальний, там десь на коридорі був, вони мусили йти в загальний. Були єдине, що було в палатах ізолятках, там, де були інфекційні, ізольовані хворі, то там були туалети, а в таких палатах не було. Це перше. Друге, у нас збільшилася в 2 рази ординаторська. Тепер є простір, є як пройти, є як дихнути. У нас дуже гарна кімната для прийому їжі, гарна кімната для чергового, який вночі там чергує, велика. Теж є душова кабіна, туалет, ну все для нас.
Крісла зробили дуже зручні такі з підпорками під хребет, щоб не болів. Столи зручні, багато шуфляд, поличок. Тобто нам, ну, настільки все гарно зробили, я в шоці. Як прийшла, як подивилася. До речі, я випустила фільм такий, як було відкриття, то кому цікаво, то можете подивитися. Так що я дуже задоволена. Я вже на ортопедії пропрацювала скільки? 3 роки. 3 роки. Мені залишилося ще 2, а там далі буде видно, що я буду робити. Або залишуся там і просто не буду лікарем працювати, а так якби помічником лікаря. І якщо там не вийде залишитись, ну то піду працювати в рентген-кабінет, так якби рентген-лаборантом. По-польськи це називається технік-електрорадіолог, бо, як ви пам'ятаєте, я закінчила школу поліціальну і я маю таку спеціалізацію в Польщі. Ну та й ось такі новини на сьогоднішній день. Я йду додому сама, бо чоловік лишився після обіду працювати ще і проводити гастроскопічні обстеження. А я йду додому. Гарна погода, все чудово. Останнім часом щось нас траву не покосили, і вона, дивіться, яка виросла велика. От. Природа буяє. Іду зараз, може, вам ще покажу свій город, бо в мене виросла одна клубничка. І долучу вам до цього відео. От я підходжу до свого будинку, дивіться, отут мій чоловік почав робити ремонт і не докінчив, і не мав часу. І зараз ОСББ взяли людей, які вже нам хочуть докінчити то. От вони почали тут робити ремонт, тут зробили, бо тут вже таке було гниле. Ось вони так поробили, і вже скоро буде в нас тут гарно. Так, мої на балкончику квіти ростуть. Іду подивлюся, де там моя клубничка, чи слимаки не з'їли її. Тут сусід далі не косить траву, вона вже величезна. Ну і тут мій городик, дивіться. Треба чоловіку сказати, щоб він теж покосив. Тут маю фасольку, яка от трошки мені росте, цибульку. Тут фасолька теж. Маю цибульку, чесничок. Там посадила кабачки, не знаю, чи виростуть. І минулого року я посадила полуницю. І ось цього року, бачите, вон там червоненька є одна. Тут, бачу, теж пару штук буде.
Отут часник в мене. Так, тут щавель я посіяла, може виросте. О, бачите, яка вже полуничка тут зелена. Ось такі вже великі ягодки. Тут в мене був цілий ряд, зійшов огірків. Цілий ряд. І дивіться, слимаки все з'їли, лишилося 5 кущиків. А тут все цілий ряд з'їли. Йдемо подивимося на ту червону полуничку. Ух ти, яка гарна, велика. Ну хоча б слимаки її не з'їли, а ну. Ні, не з'їли. Хай ще росте. Може, доросте до вихідних, приїде Леончик і з'їсть. Не знаю, буде тут толк якийсь чи не буде. Тут петрушечки ще трошки посадила. Ну і цибулька, ну і сухо. Треба поливати. Ви знаєте, тут дерево росте. І тут дерево мені закриває все. І от це дерево. І через нього сюди взагалі навіть як дощ іде, майже води не попадає. Дивіться, яке воно густе, то дерево. Я не знаю, що робити. Поливати, не поливати. Попаде, не попаде. Не знаю. Малинник цього року так розрісся. Вон, дивіться, який густий. Дуже густий малинник. Навіть туй не видно. Так малина заросла. От, туї, а зверху малина. Так що отакий в мене город. Не знаю, чи яблучка будуть, бо бачу, що якісь такі вони не дуже. Засихають, видно, їм мало. Було дуже багато яблучок, а пооблітали. Бачите, мало їм води. Так що не буде толку. Тут минулого року були, не минулого року, а цього року навіть була сливочка зацвіла. Але бачу, що скорше за все не буде ніяких слив. Ні, немає слив. Думала, хоч попробую, що то за слива. Нема, квіточки були, а слив не буде. Там пару чорних слив може буде, не знаю. Ота сливка. Ну, а так, в принципі, нема. Так, подивимося, який тут агрус у нас, чи буде. Бо мав бути. О, агрус є, дивіться. Клас. Агрус є, але ще зелений. Пару штук буде. І тут теж тільки з одного боку. Ну, такий в мене город нещасний. Ну, що зробиш? Може, колись буду мати свою хату, то трошки більше буду мати можливості поливати. Хоча теж великий город не буду робити, але такий зроблю, більше не буду робити. Ідемо подивимося, може черешня там щось має, якісь плоди.
А ні, бачу, що вона почала хворіти, та черешня. Напевно, ніяких плодів не буде. Ну, що зробиш? Отак то виглядає.